Мої вітання усім в етері Першого міського «Час новин». Незабаром ви дізнаєтесь про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. Вчасна сплата – стабільна робота підприємства. Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» звертається до мешканців міста з проханням своєчасно сплачувати за послуги водопостачання та водовідведення. Від рівня оплат залежить стабільна робота, оперативне усунення аварій та можливість проведення ремонтних робіт. Кожна гривня – це внесок у безперебійну подачу води до ваших осель. Сплатити послуги можна онлайн в особистому кабінеті «Новаком» або у відділеннях банків та через платіжні сервіси. У Кривому Розі продовжують розвивати мистецьку освіту. У художній школі номер один імені Олександра Васякіна відкрили гончарну майстерню «Теплі руки». Новий простір стане платформою для творчості та психологічної підтримки дітей і дорослих. Проєкт реалізували за кошти міського бюджету. На базі художньої школи вже працює цифрова лабораторія, центр психологічної підтримки та простір для переселенців. Як трансформується мистецька освіта в місті, дивіться у сюжеті Анастасії Співак.
У Кривому Розі відкрили гончарну майстерню «Теплі руки» на базі комунального закладу спеціалізованої мистецької освіти «Художня школа номер один імені Олександра Васякіна. Простір поєднує традиційне народне ремесло та сучасний підхід до психологічної підтримки. Майстерня стане місцем відновлення для дітей, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів та їхніх родин.
Саме в, в, в наш час непростий, да, складний, глина – це дуже класна арт-терапія, це всесвітньо відомо всім, і це стародавній матеріал, це наша культура, це ще з трипільсь, наша трипільська культура це зробила перші глечики, так? Плюс це натуральний матеріал, він лікує. Це дійсно так, за допомогою тепла, за допомогою рук. Ви його на, ну, ви якби дружите з глиною, починаєте з нею комунікувати, і потім виходить щось, тобто з якогось незвичного шматка виходить щось вау, і це дійсно прикольно.
Художня школа номер один імені Васякіна сьогодні – це сучасний безпечний освітній та реабілітаційний хаб. Тут працює громадський центр психологічної підтримки «Аваліст», створений за фінансування уряду Німеччини. Діє лабораторія комп'ютерного дизайну Digital Art Lab у співпраці з Ротарі Київ, Кепітал Кривий Ріг та цифрова студія «Контента», відкрита разом з ЮНІСЕФ. Заклад активно розвиває міжнародні партнерства з Францією, Фінляндією та іншими європейськими країнами. А конкурс «Олівець-малювець» уже набув міжнародного статусу.
Кожного року ми в нашій школі відкриваємо ці простори, і в цьому році е, у нас вже є е, простір психологічної підтримки, у нас є простір для переселенців. А в цьому році ми відкрили арт-простір. Це не просто гончарня, це місце, в якому буде працювати кілька локацій.
Місто посилює матеріальну базу культурного фронту міста, проводить ремонти, розширює спектр послуг і впроваджує нові форми викладання, щоб створити додаткові можливості і для молоді, і для дорослих. Окрім класичного мистецтва, у школі розвивають цифрові напрями. За підтримки міжнародних партнерів відкрито лабораторію комп'ютерного дизайну Digital Art Lab. Заклад отримав три де-принтери, ноутбуки та графічні планшети, що дозволяє дітям опанувати комп'ютерну графіку і три де-моделювання.
Ці проекти, які реалізуються міською владою та Радою оборони, вони направлені на те, щоб школа це вже не була лише школа, це вже суттєво більше, це вже освітньо, психологічно, культурний простір, в якому люди можуть знайти ну, повний спектр послуг, які вони потребують. І важливо, що такі проекти вони можуть стати моделями і для інших регіонів. Завдяки, завдяки цим проектам, підкреслю, Україна інтегрується в європейське культурне суспільство, і дуже важливо, що одним із ключових драйверів цього є саме наш Кривий Ріг.
Гончарна майстерня «Теплі руки» стала логічним продовженням трансформації закладу. Символічно, що новий простір відкрили у школі, яка носить ім'я заслуженого митця України Олександра Васякіна. Минулоріч у закладі відзначили сторіччя з дня народження скульптора та встановили меморіальну дошку на його честь.
Місто все робить для того, щоб розвивалася і освіта, і культура. А сьогодні ми знаходимося в першій художній школі імені Олександра Васякіна. І бачимо, як школа перетворюється в великий хаб. І я дуже вдячний і керівництву школи, і викладачам, котрі багато роблять і зробили для того, щоб культура в нашому місті ставала все більше, все краще і краще.
Нині художня школа номер один – це не лише класи з мольбертами, це простір, де одночасно говорять про безпеку, психологічну підтримку, міжнародну співпрацю і нову економіку креативності. Тут вчать працювати з глиною і три де-моделями, з фарбами і з камерою, з емоціями і з майбутнім. І саме в такому поєднанні традиції, партнерства та стратегічного бачення Кривий Ріг формує свою культурну стійкість. Анастасія Співак, Ірина Семкович, Перший міський.
З гармат великого калібру по мирним мешканцям. Російські окупаційні війська з артилерії обстріляли територію Нікопольського району. Під прицілом були місто Нікополь та Покровська громада. Обійшлось без загиблих та поранених. Напередодні ворог здійснив п'ятнадцять атак на два райони області із застосуванням безпілотників, артилерії та авіабомби. Так, на Нікопольщині чужинці били по Нікополю, Мирівській, Покровській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Вороже залізо пошкодило приватні домоволодіння, інфраструктуру та авто. В Синельниківському районі російські окупанти били по Межівській та Покровській громадах. Загинув шістдесятиоднорічний чоловік. Вибухи пошкодили адміністративні будівлі, один інфраструктурний об'єкт знищений. Росіяни дедалі частіше цілять по об'єктах транспортної інфраструктури. Протягом минулої доби на Чернігівщині були влучання герани і в Корюківському, Ніжинському районах. У Ніжині стався удар балістики по цивільній інфраструктурі. Внаслідок атаки поранений сорокадев'ятирічний чоловік. Всього за добу росіяни п'ять разів обстріляли населені пункти Донеччини, пошкоджені будинки та авто. У Рай-Олександрівці поранені дві людини. Росіяни завдали чотириста сорок вісім ударів по населених пунктах Запорізької області. Внаслідок ворожого обстрілу Запорізького району постраждала шестирічна дитина. Через ворожі атаки пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, прибудинкові території, господарські споруди, транспортні засоби та об'єкти інфраструктури. Зранку дев'ятнадцятого лютого російські військові вкрили вогнем центральний район Херсона. Через ворожі атаки потрощено приватне підприємство та крамниці, а також пошкоджено вантажний автомобіль. Загалом російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів Херсонщини. Зокрема, пошкодили сім багатоповерхівок та одинадцять приватних будинків, приватне підприємство, мікроавтобус та приватні автомобілі. Через російську агресію п'ять людей дістали поранення. На вісімсот тридцять живих загроз для України менше. Такі втрати в особовому складі понесли російські окупанти протягом минулої доби зусиллями Сил оборони нашої держави. Також у ворога стало менше на чотириста шість Б П Л А, сто сімнадцять одиниць автотехніки, двадцять одну гармату, три броньовики, один танк, одну ракетну систему залпового вогню. Сили нашої П П О нейтралізували двадцять дев'ять російських безпілотників «Шахед», «Гербера», «Італмас» та інші на півночі, сході та півдні нашої країни. Українські ракетні війська і артилерія уразили два пункти управління, три райони зосередження живої сили, одну станцію РЕБ та одну гармату противника. Внаслідок помітної активізації ворожих підрозділів українські оборонці протягом доби зупинили двісті тридцять сім російських штурмів. Бої точились на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському та інших напрямках фронту. Сили оборони України за тисячу чотириста п'ятдесят сім днів російсько-української війни вже знищили чотириста тридцять п'ять літаків, триста сорок сім гелікоптерів, двадцять чотири тисячі п'ятдесят чотири броньовики, тисяча триста два засоби П П О, чотири тисячі триста чотирнадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, одну субмарину та вже майже один мільйон двісті п'ятдесят сім тисяч російських загарбників.
У Кривому Розі офлайн навчання не зупиняється навіть під час війни. Наразі триває модернізація укриття, яка дозволяє збільшити кількість місць. Як проходить робочий процес і що вже змінилося, детально розкажуть наші кореспонденти.
У Кривому Розі продовжується модернізація укриттів. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, вже облаштували двісті двадцять одне укриття в закладах освіти. З них сто дванадцять шкіл, дев'яносто два дитячі садочки та сімнадцять позашкільних закладів. Змін зазнала й дев'ятнадцята гімназія.
І з грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас реалізується проєкт ремонту у найпростішому укритті, який дає нам змогу ще покращити комфортні, безпечні умови перебування наших дітей саме на сьогодні у наші такі тривожні часи.
Вперше укриття коштом міського бюджету відремонтували у дві тисячі двадцять другому році. Наразі сховище розраховано на двісті учнів, що дозволяє гімназії повністю навчатися офлайн у дві зміни. Зараз реновація бомбосховища в гімназії відбувається завдяки підтримці міста та іноземного гуманітарного фонду «Люди в біді».
Нами було зроблено це основа під плитку, тобі ж підлога. Потім ми виклали перегородки. Тут була суцільна велика кімната, ми зробили, розділили їх на три великих. Гімназія планує їх використовувати як окремі класи. І також хочу зауважити, що в ході цих робіт підтримується тема доступності. Тобі ж для людей, для всіх людей, щоб вони могли спокійно сюди зайти, отримати там свої послуги, там, або навчатися, або викладати. Це інклюзивні туалети у нас спеціально і ширина пройому, і поручні, і все, що цього стосується. Також тут планується освітлення нове, повністю вся електрика, опалення нове. Вентиляція – це не наші обсяги. Двері теж тут будуть всі з інклюзією, ну, ширина відкривання. І ще хочу відмітити, що це приміщення використовується не тільки гімназією, а й для інших людей як укриття.
Роботи з реновації укриття в гімназії триватимуть ще близько двох місяців. Це дозволить збільшити кількість місць у сховищі до двохсот шістдесяти учнів.
Ми дуже добре розуміємо, як важливе навчання максимум офлайн, щоб дитина мала можливість ходити до школи. Тому ми і створили, побудували дуже багато укриттів у школах. І зараз розширюємо їх і проводимо реновацію. Дуже гарний приклад – дев'ятнадцята гімназія в Саксаганському районі.
Цей простір оснащений новими партами, стільчиками та магнітними дошками. Поставку обладнання профінансував дитячий фонд ООН.
Завдяки спільній роботі міста та благодійного гуманітарного фонду «Люди в біді» укриття в гімназії номер дев'ятнадцять стане не лише безпечним місцем, а й простором для навчання і розвитку молодого покоління. Тут діти здобуватимуть освіту безпечно, комфортно і з задоволенням. Анна Педан, Анна Мінервіна, Перший міський.
Далися взнаки наслідки важкого поранення. Кривий Ріг провів у вічність Родіона Дятка, медика, волонтера, військовослужбовця, який носив піксель в лавах штурмового батальйону «Арей» та сто двадцять дев'ятої окремої важкої механізованої бригади. У дві тисячі двадцять п'ятому році отримав важкі осколкові поранення під час евакуації поранених побратимів після ударів російських іскандерів. Потім тривало лікування в шпиталі на Сумщині в Кривому Розі. Але на початку лютого осколкові поранення далися взнаки. Стан воїна погіршився і він впав у кому. тринадцятого лютого серце Родіона Дятка зупинилось. Як місто та ті, хто особисто його знав за життя, провели армійця в останню путь, бачили наші кореспонденти.
Син, чоловік, батько, медик, волонтер, спортсмен, захисник, вірний товариш та побратим. Все це про Родіона Дятка, містянина, який по собі залишив світлий слід в пам'яті багатьох. Сотні людей, які зібрались в сквері Героїв в Металургійному районі, прийшли, аби віддати останню шану відомому криворіжцю. Серед них і пані Ольга. Зі спочилим були знайомі з дві тисячі двадцять другого року по волонтерському руху в громадській організації «Щира справа». Востаннє з Родіоном бачилася в лікарні, куди той потрапив після ускладнення стану здоров'я через отримані важкі поранення на фронті.
До того моменту знала про нього, чула дуже багато. Він мене запросив до себе в волонтерську організацію, як він сказав, я бачу твій потенціал. Ну, так і працювали. Дуже добра людина, ніколи не відмовляв нікому. І він, він хотів жити, він, він любив життя, він дуже любив людей, всіх людей. Він дуже любив, тому й допомагав.
Свій армійський шлях, попри роботу в Криворізькій районній лікарні та бронювання, Родіон розпочав в дві тисячі двадцять третьому в лавах окремого штурмового, тоді ще батальйону, а нині полку «Арей». Працював за фахом, був бойовим медиком і, вдягнувши піксель, продовжив навчання, навіть захищав дисертацію онлайн. Про це згадує його посестра Вікторія. Із ним вона познайомилась за кілька років до вторгнення в одній з лікарень, де він працював заступником головного лікаря. Трохи згодом Родіон продовжив військову справу в лавах сто двадцять дев'ятої бригади, теж бойовим медиком.
Завжди, коли ми зустрічалися з Родіоном, це могли бути випадкові зустрічі, могли бути ціленаправлені зустрічі. Він завжди закінчувався однією фразою: якщо треба допомога, телефонуй. І я телефонувала. І він дійсно не відмовляв ніколи в жодній допомозі. Я пам'ятаю момент, коли він Це, ну, крім того, він ще дуже цілеспрямована людина. І я пам'ятаю, коли він був на К С П, чергував на К С П на випадок, коли там буде якесь там поранення, треба виїжджати. І він сидів і вчився. Він е, тоді збирався, чи в нього дипломна була, чи, чи кандидатська, я чесно не знаю. Просто він сидів і вчив конспект.
Родіон не сидів в медпункті, де роботи було море, а неодноразово був з хлопцями на позиціях і часто без ротацій, адже справжніх бойових медиків небагато. Паралельно займався волонтерством, допомагаючи всім, хто б до нього не звернувся. Одного разу в укриття на позиціях прилетів «Іскандер». Людей завалило, з-під завалів чутно крики поранених. Ще не встиг осісти пил, як Родіон вже витягав хлопців, надавав медичну допомогу. Тоді він врятував трьох і пішов за четвертим. Як знову прильот, знов «Іскандер». Родіон отримав важкі чисельні поранення, був у шпиталі на Сумщині. Десь з місяць тому Родіон вже ходив без ціпка, але в тілі ще залишилась купа осколків. В один день стався раптовий напад. Чи то наслідки складного поранення, чи то один з осколків зачепив життєво важливі органи. Криворіжець впав у кому. На жаль, в п'ятницю тринадцятого лютого його серце зупинилось, не витримавши навантажень. Ця новина шокувала всіх, хто знав Родіона багато років поспіль. Зі спочилим пані Вікторія була знайома майже п'ятнадцять років. По волонтерській справі допомозі воїнам АТО та ООС.
Дуже важко взагалі говорити, тому що це така втрата не лише для мене особисто, для всього міста України. Це людина з великої літери, це людина з великим щирим серцем. Він допомагав всім і на війні, і в тилу. Він не лише воїн-доброволець, який пішов захищати, але він завжди допомагав військовим, підтримував цивільних у всьому.
Своє останнє місце спочинку Родіон Дятко знайшов на секторі почесних поховань центрального кладовища. Рідні воїна отримали від Криворізької громади нагрудний знак за заслуги перед містом посмертно, а також нагрудний знак «Гордість Довгинцівського району». В Родіона вдовою залишилась дружина, осиротіли діти, без сина – батьки. Вічна шана та пам'ять українському герою. Дякуємо за все. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» відкриває вакансії для фахівців різних напрямків. Підприємству потрібні слюсарі, електромонтери, електрогазозварювальники та інші спеціалісти. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата та соціальні гарантії. Серед основних переваг роботи на стратегічному підприємстві міста. Детальна інформація у відділі кадрів за номером нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят три тридцять п'ять шістдесят два. Такими побачили головні події дня наші журналісти. А ви не забувайте слідкувати за новинами Першого міського через телеграм-канал, Фейсбук та Ютуб. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.